Всі історії про Харлеї, Індіани Другої світової війни, вони стояли на озброєнні.
Да.
На них навчилися їздити тисячі людей, повернулися додому і теж собі хотіли, старого зібрали з трьох новий. І це мотокультура. Більше питання не мотоцикла на війні, а те, що в нас помінялося. Помінялося те, що в нас тепер велика кількість на цих всіх потрошечки знову зльоти відбуваються і так далі. В нас ветерани поз'являлися. Ми починаємо збирати гроші на їхні сім'ї, на загиблих, на дітей. І що раніше було, ця культура вихідного дня, сіськи, ну, розумієш, і там бухло і так далі, рок-музику послухати. Тепер це отримало зовсім інший зміст. Це братство, воно вже замішане зовсім на інших речах. І це абсолютно очевидно, видно. Я тобі навіть більше скажу. До речі, там приїхав за запчастинами до свого мотоцикла в Лос-Анджелесі, просто поїхав, там магазинчик, доїжджаю туди, приїжджаю. Мені там треба було спиці купити, які просто не існує у нас. І там зробили, і телефоную, приїжджаю до них, вони бачать, типу, мене, кажуть, а там, ну, типу, реєстрація треба. Кажуть, у вас є ID, ну, права. Я кажу, є, даю. Ну, там просто аккаунт мій. Вони дивляться, ти з України? Кажу, так. А, хто ти? Ну, коротше, це все. Понадавали мені там всяких футболок. Ну, таке, знаєте, що в них там оця ветеранська якби історія руху. Запитали, хто де служить, нас знайомий служив, в той там, значить, ну, тобто реально вони розуміють, що для них українці зараз стали, ну, те, що ці бешені пірати, розумієш, братва, яка, очевидно, в великій кількості є серед байкерів.